Двигуни, які випускає японський автовиробник Nissan, можуть слугувати довгі роки за умови належного догляду за ними. Однією з найважливіших умов такого догляду є регулярна заміна моторної оливи. Для своїх автомобілів компанія розробила лінійку моторних олив, максимально сумісних з характеристиками виготовлених силових агрегатів. Звісно, сам автовиробник не виготовляє оливу, а замовляє її на партнерських підприємствах, які обирає серед провідних виробників моторних олив. Наразі олива Nissan виготовляється на заводах компанії Total. Нещодавно виробник оновив дизайн пакування. Вітаємо на каналі dok.ua. Розповідаємо про новий дизайн пакування і нагадуємо про те, як визначити оригінальність моторної оливи Nissan. Отже, про новий дизайн пакування оливи Nissan. Тепер це каністри темно-сірого кольору з чорними, а не червоними кришками. При цьому кришка так само перетворюється на лійку. Зверху на кришці, як і на всіх інших продуктах Total, розміщені три опуклі зірочки. Природно, разом із кольором каністри змінилося й оформлення етикетки. Вона тепер такого ж кольору, як і сама каністра, із червоним кутом збоку та червоними смугами на передній етикетці. Інформація про оливу надрукована білим шрифтом. Зверху розміщений оновлений логотип Nissan. На задньому боці етикетка подвійна, розкривається, але не відривається. Всередині може бути магнітна або липка і містить інформацію українською. На передній етикетці внизу також розміщений ку ар-код для визначення оригінальності оливи. Спосіб його застосування не змінився. Показуємо, як це зробити. Завантажуємо застосунок Total Energies ей сі еф. Відкриваємо застосунок і натискаємо кнопку опцію Scan Product. Наводимо рамку сканера на ку ар-код. Якщо продукт оригінальний, на екрані висвітиться результат перевірки Authentic Product – оригінальний продукт. Дата, номер партії, код заводу виробника надруковані під етикеткою лазерним способом, досить високим шрифтом. Напис розташований ближче до правого боку. На менших пакуваннях один літр батч-код зазвичай надрукований із заднього боку. Отже, якщо ви поціновувач моторної оливи Nissan, шукайте її в оновленому пакуванні та упевнюйтеся в оригінальності за допомогою ку ар-коду. І підписуйтесь на наш канал. Ми завжди надаємо найсвіжішу та найактуальнішу інформацію про автозапчастини та автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.